Усім привіт! Ви на каналі Skar of play, та як ви вже помітили, відео на українській мові. Так, тепер відео будуть на українській, побачимо, як це вплине на кількість переглядів, і я вже про це писав, про перехід на українську в спільноті, але скажу ще раз у цьому відео, це будуть не всі відео, а лише ті, де буду тільки я. Якщо я буду грати в коопі, то відео буде на російській, так як більшість моїх друзів розмовляють саме на ній. А далі все залежить від вас. Якщо відео будуть збирати велику кількість переглядів, то продовжимо робити відео саме на українській мові. Давайте спочатку про сюжет. Щодо нього, то не буду зупинятися на інших роботах Frictional Games, так як всі, хто робили огляд на цю гру, висказали, що це чудовий хорор, але вже не та амнезія, яка була раніше. Я ж скажу тільки, що серед усіх ігор від них, більше за все це схоже на Пенумбру, яку я вважаю однією з найулюбленіших серій ігор. Сюжет гри нам розкаже історію французького солдата Анрі Клемана, який воює у часи Першої світової війни і, намагаючись врятувати свого друга Ламберта, отримує поранення, коли їх засікають німці. І після того він просинається у бункері, у якому повна тиша та нікого немає. І при цьому він нічого не пам'ятає. Все ж в амнезію граємо. Але трохи згодом він зустрічає солдата, що помирає, і який каже, що тут у бункері є монстр, а командування їх кинуло, підірвавши прохід. І наше завдання знайти вибухівку та ручку від детонатору, щоб підірвати завал на виході і вийти з бункеру. Далі сюжет буде подаватися у записках та фотографіях, які ми будемо знаходити у різних куточках бункеру. З них ми зрозуміємо, що наш головний герой Анрі корить себе за вчинок, який не пам'ятає, і ми згодом повинні зрозуміти, за що ж він себе корить. Тепер щодо геймплею. Він більше схожий все ж на Пенумбру, зараз поясню чому. Як і в Пенумбрі ми могли давати відсіч ворогу, так якщо хто не знає, коли ми в Пенумбрі знаходили молоток, то могли їм лупцювати вовків, поки вони не здохнуть. Це була імба для знаючих геймерів, та страх швидко зникав перед вовками, і ти вже переставав їх боятись. В Амнезії бункер тут з цим навпаки дуже грамотно зроблено і боєприпасів дуже мало. З кожної коробки дається всього один патрон до револьвера, а сам револьвер потрібен для різних потреб, або щоб відпугнути монстра на деякий час, який тут, до речі, безсмертний, або щоб підірвати бочку чи збити замок з двері. А також немала частина зав'язана саме на шумі, який ви видаєте. По усьому бункеру будуть розташовані дірки, через які може вилізти потвора або щури. Тому якщо ви будете шуміти, то готуйтесь до того, що потвора вилізе зі своєї нори.
І тут у нас вже з'являється декілька варіантів: або бігти від неї до безпечного місця, або ховатись від неї. Також можливо дати відсіч. Потвора, як і будь-яка істота, не полюбляє, коли в неї стріляють, і це на деякий час змусить її зникнути з вашого шляху. До речі, щодо кімнати безпеки. Так як тут нема автосейвів, то для вас буде доступна одна кімната безпеки з лампою на всю гру, не враховуючи лампу, яка буде у римських розвалинах. Тому вам потрібно буде часто бігати сюди, щоб зберегтись. У цій кімнаті є залізні двері з щоколдами, щоб потвора не зайшла до вас. А також висить лампа, яка зберігає ваш прогрес. А, Також поряд є карта, на якій буде відмічено, де ваші цілі, але якою я взагалі не користувався, тому що постійно бігати, дивитися на карту, ну це таке собі. Я вивчив е, усю карту і приблизно розумів, куди потрібно бігти і коли. Ще одна важлива річ – це генератор. Якщо його вімкнути та постійно заправляти, то він дасть вам світло в усьому бункері. Ця тварина не любить світло, але якщо ви будете шуміти, її це не зупинить, і вона вийде з печери, щоб дати вам ляща. Але якщо світла у бункері не буде, то вона буде спокійно гуляти по бункеру, тим самим заважаючи вам шукати потрібні предмети. Тому вам потрібно зрозуміти, що ви будете робити зі знайденими пляшками, тканинами та бензином. Чи зробите ви бінт, чи коктейль Молотова, чи може просто будете тільки заправляти генератор паливом. Вирішувати тільки вам. Для цього ж генератора зробили і годинник, який можна заводити, щоб розуміти, наскільки ще вистачить генератора. Як на мене, це сама непотрібна штука, якою я не користувався взагалі. Тому що ви будете постійно за неї забувати, і вона буде забивати ваш інвентар. До речі, інвентар тут невеликий, всього шість поділок. Тому треба обдумувати те, що ти будеш брати з собою, а що залишиш в своєму сховищі в кімнаті, яке теж не безмежне. Але згодом ви будете знаходити підсумки, кожен із яких дасть одну поділку до вашого інвентаря. Також інколи вам будуть попадатися жетони загиблих солдатів, на яких буде на задній стороні код від шкафчиків. У цих шкафах знаходяться різні приблуди від запальнички, яка потрібна буде потім для підпалювання коктейлю Молотова чи зжигання трупів, чи просто підсвічування до противогазу чи спеціального інструменту, щоб пройти далі. Так, тут деякі проходи будуть недоступні, поки ми не знайдемо певний інструмент. До речі, щодо світла. Усі темні ділянки карти можна підсвічувати ліхтарем, який горить секунд, ну десять можливо. Його треба постійно підзаряджати вручну, але треба розуміти, що це може привести до вас потвору.
Також із предметів є газові гранати, звичайні гранати або фаєри чи факели. Крім монстра є щури, які збігаються туди, де є трупи або де є їжа. І тут декілька варіантів: перебігти через них і отримати рану, потравити їх газовою гранатою чи підірвати звичайною. Також ви можете підманити їх шматком м'яса, можливо, також відігнати факелом, або найкращий варіант – це знайти пальне, полити їм труп і спалити його. Тоді щури зникнуть з цього місця назавжди. Якщо нема пального, а є коктейль Молотова, то теж можна спалити труп. Як не дивно, мінуси в цій грі також є. По-перше, це підзагрузка локацій переходу. На дворі двадцять третій рік, а в ігри досі пхають підзагрузку локацій. Зроблено це, мабуть, у силу двіжка, але у двадцять третьому це бачити боляче. Тут і випливає інша проблема. Двіжок, на якому зроблена гра, вже застарів, та картинка в грі не дуже щоб красива. Але я на графіку вже перестав звертати увагу хвилин через десять, так як гра мене затягнула. Третє – це те, що вона дуже коротка. Я її пройшов менше, ніж за чотири години. Менше, ніж за чотири години, Карл! Так, вона розрахована, звісно, на перепроходження сюжету, так як там будуть змінюватися розположення пасток, та самі предмети будуть змінюватись кожен раз, коли ви будете починати гру. Але сама гра в основі то залишається та ж сама, тому перепроходити її в мене бажання одразу і не виникло. Але сто відсотків я ще до неї повернусь десь через півроку, може через рік. Та й навіть дві кінцівки, які тут є, не дуже щоб відрізнялись, так що то таке. Ну і інколи управління не дуже відзивчиве, і коли ви намагаєтесь підзарядити ліхтар або змінити предмет, то це вдається не одразу, але це, думаю, з патчами виправлять. Під кінець я би хотів сказати, що хоч гра і по задумці не нова, але і по реалізації це те, чого нам не вистачало. Почуття безвиході і самотності, що ти замкнений один на один з тварюкою і ніхто тобі не допоможе. Так, сюжет на фоні інших амнезій тут не викликає вау-ефекту, але інтригує хоча б спочатку. Та й чесно скажу, по більшості своєї я граю в хорори не заради сюжету, а заради того, щоб вона мене злякала. І Амнезія Бункер це робить. А сюжет скоріше приємне доповнення до гри, тому я вважаю, що хоч вона і коротка, але ці чотири години я провів з кайфом. І краще б я пройшов три рази по чотири години амнезії, ніж один раз пройшов Голума. А вам я дякую за перегляд цього відео і буду чекати від вас інформації, чи сподобалось вам відео на українській мові і чи продовжувати мені йти у тому ж напрямку. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь, ставте свої лайкоси, всім гарного дня, на все добре.